Доброго дня! Мене звати Дощин Ірина Анатоліївна, я лікар клініки Оксфорд Медікал Вінниця. На сьогодні я б хотіла з вами поговорити про такі питання, з якими до мене все частіше починають звертатися жінки різної вікової категорії, від 15-16 років до жінок старшого репродуктивного віку. Це саме питання естетики гінекологічної. А здебільшого це вигляд малих статевих губ. Саме вигляд малих статевих губ може мати абсолютно різний вид, і це може бути спричинене такими випадками, як гіпертрофія статевих губ, це їх збільшення, коли вони реально заважають. Це асиметрія статевих губ, коли одна статева губа більша, або, можливо, посттравматичні зміни після пологів або після будь-яких травм. Пацієнти при цих станах висловлюють абсолютно різні скарги. Це від дискомфорту чи може бути болі при статевих актах, а також дискомфорту при заняттях спортом чи навіть ходьбі, до вираженого психологічного дискомфорту, що значно впливає на якість життя. У всіх цих випадках проводиться лабіопластика. Що таке лабіопластика? Це операція з корекції розміру або форми статевих губ. Вона може проводитися як під місцевою анестезією, так і під внутрішньовенним наркозом. Тому в цих всіх випадках ми вам можемо допомогти. Звертайтеся до нас в клініку, рада буду бачити вас на прийомі. І вже індивідуально ми будемо підбирати вам потрібний і найдієвіший метод лікування в даній ситуації. Буду рада вас бачити.